Дякуємо кожному, хто підтримує наших захисників, наших воїнів. І розуміючи те, що зараз настають холода, то наші хлопці, вони ще більше, як сказати, потребують нашої підтримки, щоб їх і зігріти. Дякуємо кожному, хто в'яже носки. Ми хочемо вам запропонувати ще таку ідею. Наша мама, зокрема, це Туровська Ольга, вона довгий час в'язала нашим військовим носки і зв'язала більше 100 пар. І зараз вона почала робити такі пояси, які зігрівають поясницю, зігрівають нирки наших воїнів. Це в'язати навіть трошки легше, ніж носки. Під форму одягнули, це я також зверху показую. Да? Одягнули, зав'язали як потрібно. І воно дуже тепло зігріває, особливо коли натуральна нитка шерстяна, то це взагалі воно, як ти батарею собі на спину нав'язав, і воно дуже тепло і дуже зручно. Ми вже отримали від багатьох воїнів ці отклики, так скажем, і слова вдячності, тому що, як деякі навіть казали, я не буду казати за всіх, але деякі казали, що у них носків теплих дуже багато, предостатньо, і просто навіть не всі носки можуть в берці влізти. От, але у багатьох хлопців є спини надірвані від броніків, від обладунків, які вони носять. От. І через те, коли їм запропонували ці пояси, то вони відчули дуже велику, як сказати, дуже ефект від цього, коли можуть одягати, зігрівається їхня поясниця.
Приблизно, о, це десь стільки десь ниток. Ну, може, чуть, ну, смотря ще як в'язати, який розмір. Воїни їх випробували і дуже вдячні. Приєднуйтесь і ви до цієї важливої справи. В'яжіть пояса для наших захисників. Їм потрібна ваша допомога.
Ну, хай Бог благословить кожного із вас, благословить кожного небайдужого. Вот, і чекаємо перемогу і йдемо до неї.